Ми збалансуємо абсолютно повністю бюджет. Ми забезпечимо в бюджетній сфері оплату праці не нижче три тисячі двісті гривень. І це ж саме має бути забезпечено відповідно до закону, який ми направимо в парламент, це закон про державний бюджет, до другого читання. Тобто мінімальна заробітна плата має дорівнювати в Україні не менше три тисячі двісті гривень. Це для нас є принциповим питанням, і це питання є абсолютно реальним. Я сьогодні говорив в лайві на Фейсбук і сьогодні ще раз підкреслюю. Якщо хтось говорить про те, що треба затягнути паски, то я їм рекомендую: затягніть собі паски, живіть на тисячу шістсот гривень і розмірковуйте на те, коли потрібно підняти людям заробітну плату. А мінімальна заробітна плата є абсолютно реальною. З трьох тисяч двохсот мають бути сплачені всі податки. Людина, яка працює і буде отримувати три тисячі двісті гривень, має отримати в тому числі і відрахування від роботодавця в пенсійний фонд. Це буде означати, що при виході на пенсію вона отримає нормальну пенсію, а не жалюгідну. І так далі, так далі, і так далі. Тобто це абсолютно нормальний, розрахований крок, який ми мали зробити. Ми працювали над цим не один місяць. І наступне наше питання – це створити нормальну, справедливу пенсійну систему, чим ми сьогодні і займаємося. Тому е- до другого читання ці пропозиції будуть враховані в проєкті бюджету. А на п'ятнадцяте вересня, коли ми подавали бюджет до першого читання, у нас такого рішення не було, тому ми закладали базу тисяча шістсот і до тисячі сімсот. І з першого січня зараз у нас вже є рішення на три тисячі двісті. Очевидно, що е, сума дефіциту буде зменшена за рахунок детінізації, про яку я сьогодні сказав. Зараз ведуться всі розрахунки. Але ще раз хотів би підкреслити, що ми збалансуємо бюджет, ми закладаємо трьохвідсоткове економічне зростання, бюджет, дефіцит бюджету не буде перевищувати трьох відсотків. І ще одна річ, яку я чую там від різних, е, з різних джерел, що начебто хтось буде запускати верстат, друкований, друкувати гроші і так далі. Нічого подібного і бути не може. Ми, у нас є маса коштів в загальному бюджеті, в економіці, і в рамках цієї маси і відбудеться справедливе, початок справедливої оцінки праці українців. І вперше за двадцять п'ять років три тисячі двісті – це мінімальний прожитковий мінімум, буде дорівнювати йому мінімальна заробітна плата. Це означає, що люди почнуть виходити з межі бідності, в якій вони десятки років знаходились. Я думаю, що тут треба індивідуально запитувати в кожного, хто декларанта, хто задекларував, і в тому числі про джерела походжень грошей. Це дуже важливе питання. Я задекларував все те майно, яке мені належить на право власності. Більше того, хочу підкреслити, що більшість цього майна, абсолютна більшість, а майже все, було мною надбано ще до дві тисячі шостого року, від того, коли я став мером Вінниці. Тобто у мене було Перед тим більше десяти років підприємницької діяльності, і фактично я прийшов працювати в міську раду вже з будинками, з машинами, з грошами і всім іншим, і з деклараціями щодо своїх доходів. Е, насправді е, кошти є і на рахунках, кошти є і е, в готівці, але е, це не означає, що ці гроші в когось чи там в мене, наприклад, лежать, лежать вдома. Це означає, що станом на, на дві тисячі п'ятнадцятий рік саме така кількість готівки у мене була, і е, частина зараз вже знаходиться у банках, частина е, витрачена і так далі, і так далі. Тобто мова йде про те, що кожен зараз має відповісти за своє декларування, де були взяті гроші. Мене, наприклад, теж дивує, якщо людина все життя працювала, наприклад, у владі, звідки сотні тисяч доларів? А це запитання таке, ну, дуже, дуже важливе, я думаю, що на нього потрібно надати відповідь. Хто працював в підприємництві, що є абсолютно нормальним, і зміг акумулювати ресурси, ну, то честь і хвала е, таким людям. Але головне, що е, ця система декларування зобов'язала кожного чесно задекларувати те, що в нього є. І дуже важливо, щоб при перевірці вся ця, ця чесність була підтверджена. Далі Національне агентство запобігання корупції має їх проаналізувати, провести перевірки, це, ну, це займе певний період часу, і надати свої висновки. Це є е, дуже важливо. І то, а, крім того, я думаю, що будуть працювати антикорупційні органи щодо аналітики того, хто скільки задекларував, як люди жили, які були придбання і так далі. Все це буде звірено. І далі, якщо будуть порушення, там є кримінальна відповідальність. Тому я думаю, що взагалі зараз треба розширювати перелік всіх тих, хто має подати такі декларації. Це мають бути і в тому числі ті, хто не потрапив, наприклад, там, представники державних компаній. Дуже було б цікаво дивитись на те, хто не потрапив до цього переліку, щоб такі е, декларації були подані. Тобто це абсолютно нормальний крок.